Привіт! Нарешті я поділюсь колодою для арени чотири Castle Duels. Ми за крок до арени п'ять, тисяча трофеїв, і для сьогоднішньої колоди ми перевіряємо фракцію тижня. Сьогодні в нас грають дві карти, це Електрон, Алхімік, також у нас Різен, Вампір і Зевс. Отже, ось такий у мене відсоточок, і ми шукаємо нашого противника в Castle Duels. З нами грає Райан Джур, також ютубіст. І ми спочатку просто викинули наших юнітів і нічого не з'єднували. І тепер ми можемо обрати бустер. Я вибираю підтримку для юніта і знову просто розкидаю юнітів, нічого не мерджу. Як бачите, мій опонент грає майже такою колодою, як я. Ось моя колода і мої показники вісімдесят сім winrate. Він з'єднує, я чекаю. І ми бачимо, що у мене тепер одна поразка, але плюс три мани. І тепер, маючи повний стіл і запас мани, можна починати мержити так, щоб розчистити побільше каміння і так, щоб прокачати максимально можливо кожного юніта. Як бачите, по чуть-чуть. Перші в перші, другі в другі, і ми ось уже на третьому battle бачимо, що ми знов перемогли. І тепер ми вибираємо розбивання каміння. Наш стіл став більш обширний, ми можемо тепер використовувати з'єднання. Важливо знати, як працює кожен unit, хто стирає діагональ, хто знизу, хто зверху, хто зліва, хто справа. І якщо не треба, деяких юнітів можна не чіпати. І тут ми вже готуємося до великого з'єднання. Супермерж є. І ще один. Ось так ми затащили два суперюніта, і тепер нам все дуже просто дається. Викидаємо знов юнітів, як бачите, юніти ті, що вниз тільки можуть стирати, але ми прокачуємо по чуть-чуть, адже третій рівень також тащить. І поки ми чекаємо нашого опонента, хочу вам подякувати за те, що підтримали мої попередні відео. І тепер наші відео виходять стабільно. Дякую вам за увагу. Ми тащимо, колода тащить, новий бустер, і ми йдемо далі. Скоро фінал. Дивимось, що ми можемо викачати. Да, звісно, діагональки вниз збоку. Отак. І отак. І ось так. Отако. Бачите?
У нас є вампір, але п'ятнадцятка. Але все одно, дивіться, ми дуже добре тримаємось і виграємо. От така перемога. Я дуже старався, коли робив це відео. Прошу, щоб ви його підтримали хоча б вподобайкою. Якщо можете, підпишіться, адже ми тепер на п'ятій арені, нам доступні кланові турніри. І ми вже, до речі, його почали, адже це відео вчорашнє, а сьогодні в нас вже триває турнір. Після турніру в нас з'являться вільні місця, двадцять сім сорок один наш ай ді, тому запам'ятайте і долучайтеся в разі чого. А я вам показую, що ми маємо по друзях, мене ніхто не додає, може ви мене додасте. Також у нас таверна героя доступна, і ми тут будемо збирати карти, золото, проходити квести. Також у нас ось доступні новинки. Ми можемо легендарних unit за сфери покращувати, магічна лабораторія доступна, карти, квести, скрині, кристали і ось клановий турнір. Звісно, ви можете почитати, коли у вас буде час. Але клановий турнір – це така спільна гра клану на результат. З вами був Григоріо, мій вінрейт вісімдесят вісім відсотків. Дякую за увагу, гляньте попередні відео і чекайте на наступні. Побачимось!